Овальний, да, да, всіх обов'язково. Овальний стіл переговорів такий прикольний. Ми його так сьогодні зайняли. Про що сьогодні буде наша дискусія?
Ми не знаємо, про що,
<laughs>
Не знаю.
про що угодно.
Ну, а що ви думаєте про е, жовтень?
Жовтень?
Ну, ну жовтень же ж зараз.
Ну да.
<laughs>
Ну, напевно, просто
Ну, дощі.
немає, да, дощі, куртки, мокро обув, все це.
Дощі. Да, да. А як кайфувати в жовтень? Що ви робите, щоб було веселіше? Ближче тримайте, а то вас буде чути гірше, ніж мене, будуть казати, що о, вона спеціально виключає мікрофон. <laughs>
Тільки
Ну, що, а я заб...
про жовтень, про жовтень.
О, у вас браслет такий класний. А ну покажіть, покажіть ближче. Дивіться, бачите, я дуже люблю браслети, ось такі.
Тримай, тримай.
Клас! <laughs> Дуже гарно. А де ви його купили?
А цей у Франції, Париж, оцей в Італії, а оцей в Одесі.
Угу. Дуже гарно, дуже оригінальні. У мене о- око, знаєте, глаз наметан, так сказати, русизм. І я зразу бачу те, що можу побачити. Ну, просто багато надивилась в різних країнах, що ж браслети продають, продають, і воно вісімдесят відсотків таке саме все з Китаю.
Так.
Але бувають оригінальні, та, і тоді їх зразу видно.
Оригінально.
Так що, бачите, хто в чому розбирається, то те і зразу бачить. А яке у вас хобі? Що ви любите робити у вільний час?
Ну, я граю на фортепіано.
Клас!
Я модель та повітряну гімнастику займаюся.
Вау, вау, повітряна гімнастика. Це дуже круто.
Це дуже. А у вас яке хобі?
Ну, я десять років займалась капоейрою бразильською. От, це мені дуже подобалось. Там, знаєте, на витривалість, на е, гнучкість, на силу, дуже багато всяких тренувань, е, видів, видів е, цих exercises, вправ, таких, що виходиш з тренування, дуже втомлений, як ото ти такий е, складаєшся з тисячі маленьких м'язів, про яких існування ти ніколи не знав.
А, я зрозуміла.
Там якісь малюсінькі такі під лопаткою, там такі м'язи, раптом ти їх відчуваєш.
А, ну да, я зрозуміла.
Мабуть, ви знаєте, про що я, якщо Мгм.
Да.
гімнастика. А уявляєте, люди, які не займаються так, от, таким ось чим, таким спортом більш, е, більш таким детальним, вони і не відчують ніколи ці м'язи. Вони не будуть знати, що в них там є.
Ну, да. Треба професійний спорт.
Професійне. А скільки часу, ну, ви займаєтесь, скільки е, на, на тиждень, на місяць, на рік, і скільки загалом ви вже в цій темі?
Я вже займаюся повітряною гімнастикою сім років.
Вау, сім років — це серйозно.
А так, ну, я чемпіонка Укра- України.
Треба було з цього починати. Ми говоримо, то розмовляємо з чемпіонкою України <laughs> з повітряної гімнастики, знаєш. <laughs> Нічого ти. Ну, це дока- доказує тільки одну річ, що е, всі великі люди скромні.
Да, правда.
Всі великі люди скромні. Справді, так.
Ну, я недавно була на показі у Франції, ось. Я була в моделі.
Бачите, все дуже просто, так. Якщо є досягнення, то людина це не вип'ячує, вона просто собі нормальненько живе і спостерігає. А оця всяка бедлота, що написано, знаєте, вони такі, як собаки, такі досягнень нуль, і вони сидять такі агресивні, і в них що, що на умі, то на язиці, і більш ні, і ніяких досягнень, і вони так щось гавкають, строчать. Ну, це все, знаєте, таке голосне, таке нікчемне. А справді ті великі люди, вони, вони скромні, вони просто дивляться. <laughs> І все.
Ну, ну що ще, блін?
А що ще?
Ну, а у вас є якісь цілі?
Ну,
Вже, вже є, вже досягнуто багато. А що ви далі плануєте?
да.
Чи вам якби вже все легко після
Пусть Марго вже розказує, я вже розказала все.
дуже круто? А, а почекайте, а скажіть, як вас звати, щоб всі пригадали собі?
Е, Софія.
Софія.
Марго.
Я Марго.
А я Ірина. А Софія — це мудрість. А Марго — це дуже таке ім'я.
Це правда.
Ви більше розкажіть
Ну, розказуй.
про своє ім'я.
Я не знаю. Я не читала <laughs> нічого.
<laughs> Красива девушка.
Ну, воно таке витончене, да? Воно таке з шармом дуже, Марго.
Дуже.
Королева Марго ж є, правда?
Угу.
Так. <laughs>
По школі все плохо.
Так, так. А вам, коли це ім'я давали, е, може, була якась історія за цим? Бо часом буває, що мама е, захоплюється там якоюсь історією якоїсь королеви або якоїсь постаті історичної, і називає, ну, доньку таким іменем. У мене є знайома Анжеліка, наприклад. Її мама дивилась «Анжеліка і король» постійно. Ці, серіал цей дуже цікавий. І, і донька теж такі має, знаєте, риси такі. Вона Анжеліка, і вона така от з дитинства, така з королевськими, з королівськими е, замашками.
Ну, просто мама пропонувала, папі сподобалось це ім'я, і вони вирішили Марго назвати.
Дуже гарно. Взагалі замашки неправильне слово, замашки воно таке грубе дуже. Ой, взагалі все дуже важливо. Немає, знаєте, випадкових ні, ні людей, ні слів, <laughs> ні речей. О, це тільки люди, які ем, в курсі, які розвиваються, це все відчувають. Тонкі люди, тонкої душевної організації. Ви багато таких людей знаєте? Тонкої душевної організації?
Ну, дуже.
<laughs> Не дуже. Да, да, ну, люди всі так само виглядають, там два ока, два вуха і все зовні, да, але всі різні, да.
Да, але всі різні.
Так що важливо собі схожих людей знаходити, підбирати. Так.
Правильно, правильно.
Правильно? Щоб вони розуміли вас на сто відсотків, а не на двадцять відсотків. Знаєте, є люди, з якими можеш відкритись на, на п'ятнадцять відсотків, на десять відсотків. Я колись так думала навіть, ось цим я можу сім відсотків себе показати. Якщо покажу більше, він перегріється і втече. Не зрозуміє взагалі, нема чим зрозуміти. Є такі, що аж на вісімдесят, мене батько мене на вісімдесят розумів. Є одна людина на дев'яносто три, це взагалі максимум. А так, в основному, так п'ятнадцять вісімнадцять, а в Україні десь тридцять три, це теж круто, десь так я оцінюю. Але мало хто до п'ятдесяти навіть доходить. А у вас як? От якщо, наскільки ви можете відкритися в, в середньому перед людьми, яких ви, з якими ви спілкуєтесь, і що вони вас зрозуміють в кожній темі, і вам їм буде цікаво з вами, і вам з ними.
Ну,
Ну, дивлячись кому.
ну є, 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 ну, є такі люди.
Ну, є, да, але не багато.
Дуже небагато.
О, небагато.
Ось приклад.
<laughs> Класно, класно, що, що ви знайомі, що та, ви один, одну, одна одну знайшли.
Вот уже.
А давно ви знайомі? Дружите?
Ми, е, з- я в моїй школі е, поїздки роблять, і ми поїхали в одну поїздку, і там нас дівчинка познайомила.
Минулого. Так.
М, кла- У мене теж є одна подруга, ми з нею в горах познайомилися в, на екскурсії. Класно було, та-та-та. Теж цікаво.
Ну, з минулої осені, по суті, але ми потім не общались, а ось тільки недавно знову.
А ми з нею теж перші пі- кілька місяців нічого не, не бачилися, потім побачились, таке враження, що знайомі все життя.
Ну, так правильно, такі люди є.
Є такі люди. Так що таких людей вам бажаємо. Може, ви якісь побажання теж е, хочете сказати глядачам?
Побажання досягати своїх цілей.
Ну, бачите, вам каже чемпіонка України. Досягайте своїх цілей. Це дуже, дуже просто, коли вони вже досягнуть, правда?
<laughs> Напевно, так.
Ну і все, все у ваших руках, так?
Ну, правильно, так, так, все в руках.
Да.
До зустрічі.